Вітаю! У цьому відео я розповім вам про три де-сканування обличчя в стоматології. Мене звати Онешко Євгеній Сергійович, я лікар-стоматолог-ортопед у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво. У цьому відео я хочу поділитися з вами важливими досягненнями в сфері цифрової стоматології, зокрема використання три де-сканування обличчя за допомогою систем dof. Ця технологія допомагає більш точно проводити діагностику та планувати майбутнє стоматологічне лікування. Під час першого візиту стоматолог-ортопед за допомогою внутрішньоротового сканера Trios знімає цифрові відбитки і проводить фото-відеофіксацію стану здоров'я ротової порожнини, що є важливим етапом у складанні чіткого плану лікування. Одним з найважливіших етапів діагностики та планування майбутніх маніпуляцій є три де-сканування обличчя пацієнта та перенесення положення верхньої щелепи у віртуальний артикулятор. Далі всю зібрану інформацію ми передаємо в нашу власну цифрову зуботехнічну лабораторію, де разом із зубними техніками починаємо планування майбутньої усмішки. Завдяки цифровим технологіям ми уникаємо втрати чи деформації звичайних фізичних відбитків, а також значно скорочуємо термін виготовлення ортопедичних конструкцій. У зуботехнічній лабораторії ми поєднуємо три де-моделі зубів із тривимірними сканами обличчя на оригінальному лабораторному сканері dof, а потім використовуємо програму Exocad для цифрового моделювання. Таким чином, ми можемо точно підібрати форму і розмір майбутніх реставрацій зубів, враховуючи індивідуальні риси обличчя пацієнта. Ще до початку лікування ви маєте змогу побачити та оцінити, як буде виглядати ваша нова усмішка, положення і форма зубів, а також обличчя в цілому. Важлива перевага сканера dof – це функція електронної лицевої дуги, яка автоматично переносить положення щелепи у віртуальний артикулятор. Це забезпечує точність і довговічність ортопедичних конструкцій. Також варто відзначити, що завдяки використанню цих новітніх технологій ми поліпшили комунікацію і взаєморозуміння між пацієнтом, стоматологом-ортопедом і зубним техніком. Завдяки цифровим технологіям ми маємо можливість спільно обговорити і відтворити не тільки ідеальну усмішку, а конкретно деталізовану модель кінцевого результату, який буде досягнений у ході лікування. Це дозволяє пацієнту мати чітке уявлення про майбутній результат ще до початку стоматологічних процедур. Тому на основі цифрових три де-технологій ми можемо спроєктувати ідеальний кінцевий результат, внести зміни ще до початку лікування та гарантувати точність, прогнозованість і задоволення від вашої нової усмішки. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!